Хочу поговорити з Тарасом Загороднім, це политтехнолог і керуючий партнер Національної антикризової групи. Пане Тарасе, доброго дня вам.
Доброго дня.
Чи відгукнеться Трамп на прохання, пропозицію від Володимира Зеленського оприлюднити мирний Трамп? І що ж це за такі козирі, які він поки що боїться розкрити? І чи є вони в нього?
Ну, не боїться він нічого. Він, у нього своя програма. Е, і, е, звичайно, що нічого розкривати не буде, бо це тактика перемовин, тому що все ж таки Трамп, е, ну, гарний перемовець, бізнесмен, тут е, не можна відняти у нього. Чи гарний перемовець політик, е, це поки що питання. Але ми, дивіться, замість того, щоб, знаєте, хапатися за серце і дивитися, що буде в Білому домі, ми повинні розуміти логіку дій е- і президентів, і Сполучених Штатів в тому числі. От дивіться, що правильно говорить Трамп, так? Як він, логіка його, е- коли він запитує Україну е- стосовно того, що відбувається. Як, як така, якщо парафраз робити? Платники податків Сполучених Штатів Америки е- оплачують війну, яка їх особисто не стосується. Ну, йдеться про Україну. У них запитання, а от е, Україна що зробила, щоб ставати сильнішою? Скільки вона виробляє зброї, чи мобілізує вона свою економіку і так далі. Далі вони запитують, якщо е, Україна цього не робить, то це, мабуть, означає, що українцям не потрібна ця війна, і вони самі не хочуть мобілізуватися. І тут питання в тому, а чи потрібна платникам податків тоді американським ця війна? Ось що ми повинні дивитися в корінь е, проблеми. І розуміти наступне, що е, логіка Заходу, вона в тому, яку озвучує Трамп, вона полягає в наступному, що чим більше ми будемо самі собі допомагати, тим більше нам будуть допомагати. Чим менше ми собі будемо допомагати, тим менше нам будуть допомагати. Тому що він же транслює протестантську етику, так? Тобто це ядро його електорату. Так? І вони отак і раціонально підходять до світу, ми до цього повинні звикати. Тут більше питань, що ми в дійсності зробили для мобілізації власної економіки, для власної, власного озброєння. Я, наприклад, вчора читаю цей, ну, пост, наприклад, ка бе «Луч», який обурює виробника вільх, Нептунів і так далі, які обурюються, що а і досі не вирішене питання з тим, що з вилученням прибутку у підприємств, які виконують оборонне замовлення. Чому ка бе «Луч» повинен взагалі перейматися питаннями цими? Чому Кабінет міністрів не може розібратися з головою ДАСУ Аллою Басаєвич, там, да, Басалаєвич, яка Пише висновки аудиторські, що повинно бути вилучене увесь прибуток у підприємства оборонного комплексу. Так? На підставі чого вже Д Б Р починає йти з обшуками до підприємств, вимагаючи у них повернути прибуток, фактично знищуючи це підприємство. Чому міністр фінансів не робить для того, щоб вгамувати свою підлеглу? Чому пан Шмигаль, зважаючи на доручення президента, цього не робить? Так? Тобто виробники зброї повинні масово виробляти, виробляти зброю. Ми ще повинні розуміти, що демографічний е, ресурс Росії більше. І ми повинні розуміти, що масова механізація нашої армії, так, вона є е, просто питання виживання нації, перенесення війни на територію Російської Федерації, тому що зброю нам е, для ударів по території Росії не дадуть. І тоді, повертаючись до питання Трампу, коли вони побачать, так, що Україна виробляє свої ракети, так, сама собі допомагає, тоді питань не буде до нас. Навпаки, як говорить інша частина республіканців, ми дамо Україні все, що потрібно. Тому що ми показуємо свою, свою, свою боєздатність, так? Тому що допомагають сильним. А пан Трамп, він грає власний електорат, а вони задають такі питання. І тому в середовищі республіканців підтримка допомоги Україні менша, ніж, наприклад, серед демократів. І я вам скажу, висока ймовірність, що пан Трамп перемагає на цих виборах. Далі, що робити? Теж, знаєте, не сидіти, не пити валідол і так далі. А прискорювати, наприклад, підписання угоди зі Сполученими Штатами Америки за ізраїльським варіантом і єгипетським. Вот, тобто, за формулою «ваша зброя, наші солдати». Тобто, ну, наприклад, Сполучені Штати Америки що, щорічно е, дають незворотню допомогу Ізраїлю приблизно на три мільярди доларів. Це величезна сума для нашої країни, і ми повинні прагнути прискорювати це підписання цього договору, щоб не залежати від зміни настроїв у, в овальному кабінеті в Білому домі. Тому що якщо ця угода буде підписана, це означає, що Трамп і інший президент поміняти її не може. Тому ми повинні на цьому сконцентруватися, а не передвиборчих гаслах те, що говорить Трамп. Тим більше ви повинні розуміти, що у Трампа, знаєте, він досить така неоднозначна позиція, коли його часто називають проросійським. Я не є його адвокатом, я оперую тільки фактами. Дивіться, в дві тисячі чотирнадцятому році проти України було запровадження ембарго на постачання зброї адміністрацією Обами та пана Байдена, який був там віце-президентом. Підтримала Європа. А от Трамп, коли прийшов, він зняв це ембарго і почав постачати зброю. Джавеліни ж перші в шістнадцятому році з'явилися. Пан Трамп достатньо агресивно протиросійсько в дійсності діяв. Він заборонив, фактично зупинив будівництво Північного потоку два. А пан Байден фактично його розблокував. Пан Трамп ударив по російських військах в Сирії, чого інші адміністрації інші, ну, не робили. Тому говорити, що Трамп повністю проросійський, ну не проросійський він. Він є президентом, хоче бути президентом Америки, і він діє у власній логіці. Тут питання підходів, що ми можемо запропонувати, яку силу ми покажемо. І я вас запевняю, що е, тоді по-іншому теж американці, в тому числі республіканці, на нас будуть дивитися. Тому ми повинні дивитися в першу чергу всередину себе. Всередину себе, а не так, знаєте, коли оця голова ДАСУ, сьогодні її взагалі включили в миротворець, тому що, виявляється, вона має стосунок до пана Портнова, який постійно її рухав.
Пане Тарасе, ну дивіться,
І отут ми всередині повинні вирішувати. Тоді ми не будемо хапатися за валідол і дивитися, що там хтось говорить у всьому світі. І це стосується не тільки Америки.
ну дивіться, ну дивіться, поступитися територіями, це ж не говорять у світі, це слова Трампа, які він озвучив, що, можливо, під час переговорів доведеться поступитися українському уряду територіями. Тобто це ж не наше озвучення, це не світі, це саме...
І я розумію, я розумію. Я, от, от що, ми, ми можемо?
Розумієте? І дивіться, коли ви кажете про зброю, я згідна з вами, що нам потрібно нарощувати, що нам потрібно розвивати оборонний якби комплекс, нам потрібно прибрати всі перепони, щоб ми розвивалися і нарощували тільки виробництво зброї. Але мирний план – це ж не тільки зброя, пане Тарасе, це коли прийде час Ікс, а всі кажуть, що не все буде звільнено, не вся територія шляхом винятково контрнаступу і наступальними діями, що прийде час переговорів. І от з якими пропозиціями вийде Трамп, якщо він стане президентом, з якими пропозиціями він вийде до Путіна і до Зеленського. І Зеленський, ми знаємо, відмовляється сідати за один стіл з Путіним.
Я відповідаю вам на це питання. Ні. Питання перемовин, питання територій – це тільки про зброю. Так? Знищення військово-промислового, наприклад, нафтопереробних підприємств Росії, так, на її території, це перемов... це називається в перемовинах, це називається перемовна позиція. Так? Або ми в слабкій перемовній позиції, або ми в сильній перемовній позиції. Якщо приходить теоретично пан Трамп, так, і говорить, давайте, типу, давайте вас збирати. Ну, Путін, по-перше, на перемовини не йде. Тому, знаєте, Не факт. Є же, є же прихильники в адміністрації Байдена, які думають, що Путін піде на перемовини. Ну йде на перемовини. Перемовини, коли у нас є ракети і ми знищуємо порти Новоросійська у цей час, пере, під час перемовин. Під час перемовин, коли ми знищуємо в глибину п'ятсот кілометрів їхню промисловість та їхні військові частини, йдуть по зовсім іншому сценарію. Для цього потрібна власна зброя.
Ось. От я, власне, хотіла вас запитати, от якщо ми будемо, дивіться, пане Тарасе, пане Тарасе, от хочу от уточнити, от дивіться, стає президентом Трамп, ми в цей момент маємо можливості наносити точкові удари по території Росії.
А все інше – це лірика, все інше – це лірика.
От як сьогодні під Москові, так, так, диверсанти підпалили, спалили, підірвали два літаки і гвинтокрил. А якщо таких масштабних атак буде більше з території України, так, і почне верещати Путін, рятуй Трамп, вони, вони тероризують Росію, вони атакують Росію.
Ну,
Як поведе себе в цій ситуації Трамп, на вашу думку?
він допоможе Україні.
Ви вважаєте, що саме так буде? Тобто Трамп буде на тому боці, в кого є сила і перевага.
Так, тому що я вам сказав,
Я правильно розумію?
звичайно, звичайно, ми повинні зрозуміти, ми повинні зрозуміти, цей світ допомагає крутим пацанам, які можуть поставити себе на районі, а не ходять і запитують, дивіться історію Ізраїля. Він його теж вмовляли, його теж змушували, вони діяли у власних інтересах, просто знищували своїх ворогів. І вони ставили в становище, в тому числі великі держави, що вони були змушені рахуватися з їхніми інтересами. Сполучені Штати Америки взагалі не хотіли визнавати країну Ізраїль. Так? Сполучені Штати Америки двадцять років тримали ембарго на постачання зброї в Ізраїль. Ну, Сполучені Штати е, вмовляли Ізраїль в шістдесят сьомому році не нападати, не, не, не здійснювати превентивну атаку на арабські країни. Ізраїль їх не послухав. І незважаючи на те, що під час цієї війни е, Ізраїль потопив американський корабель зв'язку, то вони це зробили, щоб вони не передали Вашингтон, що почалася атака на арабські країни, е, загинули громадяни Америки, так? Моссад, це в книгі написано, Моссад таємної операції, надіслали, щоб спиляли антенну з американського посольства, знищили своїх ворогів, перейшли в сильну позицію. І що ви думаєте, американці почали постачати їм зброю? Отак побудований світ. Отак ми повинні розуміти. Це тільки про зброю.
Що ж,
Чим більше ми будемо гамселити Росію, тим краще буде у нас перемовна позиція. І ніхто там не буде, знаєте, заїкатися, що щось віддавати. Якщо і буде віддавати, то це буде питання території Росії, а не України. Все по-іншому, по-іншому це працювати не буде. Ми повинні це раз і назавжди пам'ятати.
ну... Ну, пане Тарасе, я, якби був би келих, підняла би за те, що ми б стали сильними, крутими пацанами, і стояло питання передачі території Росії Україні, а не навпаки.
Taras Zahorodniy, политтехнолог, керуючий партнер Національної антикризової групи, і обговорювали ми про те, що Зеленський запропонував Трампу озвучити свій мирний план, і от яким він буде, і чи піде на це Трамп. Про це ми і говорили з паном Тарасом.